Після чемпіонату світу у Німеччині головна команда країни потребувала перебудови. Відбувалася зміна поколінь, потрібне було оновлення складу, необхідні були нові тактичні та стратегічні рішення. Після провалу у відборі до Євро дві тисячі вісім Блохін відправився покоряти Москву, тому збірній Україні шукали нового головного тренера. Завдання готувати команду до відбору на чемпіонат світу дві тисячі десятого року довірили Олексію Михайличенку. Звичайно, вирішальне значення мав його успіх з молодіжною збірною країни. Під керівництвом Михайличенка наша молодіжка не тільки вийшла на чемпіонат Європи, але й дісталася фіналу, де поступилася збірній Нідерландів. Тоді у складі нашої молодіжної збірної грали Артем Мілевський, Дмитро Чигринський, Андрій П'ятов, Тарас Михалик, Адріан Пуканич, Олександр Алієв. Деякі гравці з цієї команди після цього успіху поїхали на дорослий чемпіонат світу. Власне, це і було наше нове покоління – створити команду з молодих та перспективних, а також досвідчених і загартованих, і було головним викликом для Олексія Михайличенка. Збірна України потрапила у шосту групу. Нашими суперниками стали Англія, Хорватія, Білорусь, Казахстан та Андорра. Перший матч збірна України грала у Львові проти Білорусі. Очевидно, англійці та хорвати були нашими головними конкурентами за вихід на мундіаль, а тому у місті Лева потрібно було грати виключно на перемогу. Перед матчем під роздачу потрапили білоруські фанати. Спочатку вони постраждали від українських ультрас.
Ваши украинские напали наши свои банды на наших ребят, которые просто отдыхали в кафе.
А потім особливо агресивних заспокоювали спецпризначенці та міліція. Повертаючись до футболу, варто відзначити, що у ті часи лідером Білорусі був Олександр Глєб, на той час гравець каталонської Барселони. Однозначно, один з найсильніших футболістів в історії білоруського футболу. А от лідер нашої команди Андрій Шевченко розпочинав матч з лави для запасних. Місце у нападі зайняли Мілевський та Воронін. Саме білоруси створили перший небезпечний момент. На щастя, П'ятов виручив команду. Україна відповіла ударом Калініченка. І все ж дальні постріли від білорусів були гостріші. Наша команда майже нічого не створила у першій половині гри. І після перерви ситуація кардинально не змінилася. Всередині другої половини гри львівський стадіон починає скандувати «Шева! Шева!». Перший справді небезпечний момент українці створили на сімдесят четвертій хвилині. Назаренко вивів Алієва сам на сам з голкіпером, але Олександр пробивав з доволі гострого кута і забити не зміг. А через пару хвилин на поле вийшов кумир мільйонів Андрій Шевченко. Шева розпочав з дальнього удару, голкіпер був на місці.
Потім Шевчук заробив штрафний, але удар у Андрія вийшов неточним. Часу майже не лишалося, глядачі почали покидати стадіон, але на останніх хвилинах гри Тимощук отримує передачу в штрафному майданчику, дуже незграбно приймає м'яч, але той потрапляє у руку білоруському захиснику. Суддя призначає пенальті. До точки підходить Андрій Шевченко і впевнено реалізує стандарт. Українці виривають перемогу на останніх хвилинах гри. Однак цей матч викликав більше запитань, ніж відповідей, адже гра команди у цей день була відверто невиразною. І все ж це була п'ята перемога з п'яти матчів у Львові. До теми статистики та фартових стадіонів ми повернемось наприкінці відео. Після матчу Михайличенко чесно визнав, пощастило, на перемогу не награли. Як ви могли побачити, Україна грала у новій формі. Це все ще були комплекти від фірми «Лотто». Відверто кажучи, форма від італійського виробника вже тоді виглядала застарілою. У другому турі збірна України грала на виїзді з Казахстаном. Наша команда захопила ініціативу, чудову взаємодію демонструвала пара нападників Шевченко та Селезньов. Непогано діяв Алієв, однак проблеми в обороні були. Казахи вибігали у доволі небезпечні контратаки. І все ж наприкінці тайму Україна забила. Знову Шевченко та Селезньов створили небезпечний момент. Євген пробив, але влучив у поперечину. М'яч у ворота добив Сергій Назаренко. Вже на початку другого тайму Андрій Шевченко подвоїв рахунок і вкотре довів, що в якій би формі він не знаходився, а досі лишався крутим бомбардиром. Однак проблеми в обороні нікуди не поділися. Всередині другого тайму Остапенко зумів скоротити відставання. У захисті в тому матчі діяли Ярмаш, Шевчук, Михалик та Кучер. Селезньов мав шанс поставити крапку у матчі. Після помилки захисника Євген опинився сам на сам з голкіпером, але у ворота не влучив. І все ж українці забили третій гол у цьому матчі. Назаренко, відомий своїми потужними ударами, показав, що може пробивати і на техніку, поклав м'яч в кут і оформив дубль у цьому матчі. один три перемога збірної України. Останній матч у дві тисячі восьмому році наша команда грала в Харкові проти хорватів. Хорватія під керівництвом Славена Біліча напередодні поступилася вдома англійцям один чотири. Тому в Україні здебільшого сподівалися на перемогу в рідних стінах. Однак гра не виправдала очікувань. Хорвати грали на перемогу, діяли активно і сміливо. Звісно, Україна намагалась створювати небезпеку біля воріт хорватської збірної, але все ж атаки картатих були значно гостріші. Особливо важко було у другому таймі. Україна майже нічого не створила в атаці. Хорвати ж мали кілька нагод відзначитися. І все ж у цьому матчі глядачі голів не побачили. Нульова нічия, яка, мабуть, не дуже влаштовувала українців. Однак, зважаючи на характер тієї гри, була доволі непоганим результатом.
У наступному турі Україну очікувала гра на Уемблі проти збірної Англії. Калініченко головним гравцем противників назвав Фабіо Капелло. Михайличенко казав, що буде радий будь-яким очкам, тільки б не програти. В цілому усі реально оцінювали шанси нашої національної команди. Новий рік збірна України розпочинала у новій формі. Як вже було сказано, дизайн комплектів від Лотто вже відверто застарів, тому дві тисячі дев'ятий рік наша команда відкривала у формі від німецького бренду Adidas. Традиційно було два основних комплекти, де домінував синій або жовтий колір. У нападі грали Воронін та Мілевський. Андрій Шевченко знову починав на лаві для запасних, не вистачало ігрової практики, хоча бомбардир перед матчем запевняв, що він у нормі. Початок матчу був за англійцями, вони створили кілька небезпечних моментів, а у середині першого тайму відкрили рахунок. Після подачі з кутового м'яч відлетів до Пітера Крауча, який пробив точно один нуль на користь Англії. Українці ж у першому таймі в атаці не створили нічого. На початку другого тайму замість Вороніна на поле з'явився Шевченко і через двадцять хвилин зрівняв рахунок. Можливо, бомбардиру і не вистачало ігрової практики, але він залишався форвардом світового рівня. Однак була проблема, майже одночасно з Шевченком на поле з'явився Девід Бекхем. Саме він на вісімдесят п'ятій хвилині виконав передачу в штрафний майданчик. Джерард виграв боротьбу з Мілевським, м'яч відлетів до Джона Террі, який і вирвав перемогу для англійської збірної.
Очень жаль, эм, потому что если смотреть по самой игре, я думаю, что э, в обороне э, сборная Украины смотрелась довольно-таки солидно. Я не думаю, что Англия может похвастаться многими моментами, которые стопроцентными, которые она создала с игры. Но, к сожалению, э, то, что касается нашей атаки, мы, конечно же, немножко сыграли не так, как хотелось. Не смогли все раскрыть себя. Эта атмосфера на Уэмбли, может быть, помешала, волнение излишнее, может быть, помешало. Потому что, конечно же, потенциал, э, который есть у ребят для того, чтобы э, работать э, в атаке, был намного больше, чем они сегодня продемонстрировали.
Наступний матч багато хто називав вирішальним. Це був виїзд у Хорватію. Якщо ви дивились мої відео про виступи збірної України, то знаєте, що матчі на Максимірі в Загребі для нашої команди завжди закінчувались поразками. Перед матчем Даріо Срна казав, що закінчить кар'єру, якщо Хорватія у цьому відборі поступиться Україні. Його одноклубник з донецького «Шахтаря» Дмитро Чигринський відповів на це так.
Если мы не выиграем у Украины, я закончу игр- выступление в сборной. Вот, вот он так, так самоуверенно заявил, и пришлось ему сказать, что, конечно, в таком возрасте на отметке шестьдесят три рано заканчивать, но придется, <laughs> придется, видно, заканчивать.
Матч розпочався невдало. Даріо Срна виконав штрафний удар, П'ятов невдало відбив прямо на Петріча, який і відкрив рахунок.
Да, ошибся, отбил перед собой. Добили. Почему? Ну, почему? Так? По- почему вратари ошибаются, почему игроки? Каждый этот
Однак вже на тринадцятій хвилині Сергій Назаренко виконав ювелірну передачу прямо на голову Андрію Шевченку, який відірвався від захисника і не залишив Руньє жодного шансу. На жаль, вже через десять хвилин Андрій був вимушений покинути поле через травму. Його місце зайняв Євген Селезньов. Гра не балувала глядачів великою кількістю небезпечних моментів. Обидві команди грали доволі обережно, адже ставки були занадто високі. Наступний гол був забитий на початку другого тайму. І знову прекрасну передачу виконав Сергій Назаренко. Момент реалізував Олексій Гай. Україна вийшла вперед. На жаль, втримати перемогу українці не змогли. Всередині другого тайму рахунок зрівняв Лука Модріч. Загалом хорвати мали ще нагоди, щоб вирвати перемогу, але матч так і закінчився нічиєю два два. Після цієї гри Україна опустилася на четверте місце у турнірній таблиці. Білорусь випереджала нас на одне очко, хорвати на три, англійці ж були вже недосяжні і випереджали нас на десять очок. Але далі календар для нашої збірної був трошки легшим. Спочатку домашня гра з Казахстаном. Матч розпочався не дуже вдало. На вісімнадцятій хвилині Нусербаєв вивів гостей вперед. Воронін мав нагоду доволі швидко зрівняти, але не влучив у ворота. Гру врятував Сергій Назаренко. Спочатку на тридцять третій хвилині гравець Дніпра створив справжній шедевр. Поцілив з штрафного з доволі далекої відстані у дев'ятку. А на початку другого тайму Мілевський вивів Назаренко сам на сам з голкіпером, і Сергій відправив м'яч у сітку. Дніпрянин став справжнім жахом для збірної Казахстану. За дві гри Назаренко забив казахам чотири голи. Матч так і закінчився перемогою України з рахунком два один. Наступна гра відбулась у Києві на стадіоні імені Лобановського проти Андорри. У складі противника не було жодного професійного футболіста, на поле вийшли виключно аматори, тому, звісно, це були планові три очки. У той день вперше у футболці головної національної збірної України вийшов дев'ятнадцятирічний Андрій Ярмоленко.
Ярмоленко, дев'ятнадцятирічний гравець київського «Динамо», який за два роки зробив ривок із команди першої ліги Чернігівської Десни до збірної країни. Ось він дебютує. Гравець молодіжної збірної в недавньому. Зараз він виходить в основному складі.
І навіть більше, на вісімнадцятій хвилині Андрій забив свій перший гол.
І, в принципі, подача, м'яч у сітці воріт, один нуль. один нуль і забиває Андрій Ярмоленко. Перший м'яч його за збірну команду України. Андрій Ярмоленко, один нуль.
Наприкінці першого тайму Мілевський подвоїв перевагу, Воронін зробив комфортну передачу з штрафного, а Артем виграв другий поверх і відправив м'яч у сітку два нуль.
Третій гол забив Андрій Шевченко, Мілевський заробив пенальті, а Шевченко його реалізував. Наприкінці гри Мілевський заробив ще один пенальті і цього разу сам його реалізував чотири нуль. Але і це було не все. На останній хвилині гри м'яч влучив у руку андорському захиснику, і суддя призначив третій пенальті. Удар з точки виконав Євген Селезньов п'ять нуль на користь України. Після цього туру наша команда відірвалась від Білорусі і займала третю позицію. Хорвати випереджали нас на три очки, але мали на гру більше. Англійці ж були першими і наздогнати їх було нереальним завданням, тому боротьба в групі продовжувалась вже за плей-офф. Україна грала на виїзді з Білоруссю, звісно, потрібно було перемагати, однак початок гри був за білорусами. Підопічні німецького спеціаліста Бернда Штанге створили кілька небезпечних моментів, однак забити не змогли. А перший по-справжньому небезпечний момент створили українці. Чигринський міг відзначитися, але голкіпер білорусів врятував команду. Майже одразу у гру довелося вступати вже Андрію П'ятову. Білоруси вибігли у контратаку, і Василій Кобін завадив зробити передачу на вільного гравця, але ледь не зрізав м'яч у власні ворота. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю, але по грі Білорусь не тільки не поступалася Україні, але й виглядала трохи краще. Зі сторони трибун особливу увагу отримав Артем Мілевський, який, як ви знаєте, народився у Мінську. Другий тайм українці розпочали краще. Ярмоленко технічно обіграв захисника, але пробив невдало. На жаль, після цього в атаці українських футболістів ми майже не бачили. Білоруси теж хотіли перемогти у цьому матчі і могли. Небезпечно у штрафний майданчик вривався Олександр Глєб. Майже одразу Глєб мав ще одну нагоду відкрити рахунок, але удар не вийшов. Далі Корніленко дальнім ударом влучив у поперечину. Ближче до завершення матчу П'ятов знову врятував нашу команду. Матч так і закінчився нульовою нічиєю, що значно ускладнювало завдання для нашої збірної на вихід з групи. На щастя, англійці розгромили Хорватію у себе вдома з рахунком п'ять один. І все ж це означало, що для виходу в плей-офф Україні потрібно було перемагати англійську збірну у наступному турі. Вирішальний матч грали у Дніпропетровську на новенькій Дніпро-арені. Щодо мотивації збірної Англії Андрій Шевченко сказав так.
Забудьте. Сразу вам говорю, не надо строить иллюзий, потому что я знаю хорошо характер англичан, знаю м, хорошо э, очень тренера, поэтому вот эти все иллюзии, то, что они приедут и не будут биться или что-то будут вспоминать, это все не выглядит не так. Приедет команда, которая будет играть на победу.
Войовничий настрій демонстрував Олексій Михайличенко.
Не надо лезть куда-то через замочную скважину. Надо подходить и подбирать ключи. А если ни ключи не подбираются, надо ломать.
Матч розпочався з того, що українські ультрас закидали поле фаєрами, можливо, так намагались психологічно залякати англійців. Англія одразу довела, що буде грати на перемогу. Леннон небезпечно прострілював у центр штрафного майданчику, але на м'ячі першим був Ракіцький. Але і Україна була заряджена на перемогу. Мілевського вивели сам на сам з голкіпером, Артем обіграв Гріна і тому залишалося тільки сфолити. Суддя впевнено вказав на точку і видалив голкіпера з поля. Замість Арона Леннона довелося випускати на поле Девіда Джеймса, який зайняв місце у рамці. Пенальті пробивав Шевченко і, на жаль, забити не зміг. М'яч вдарився об стійку і вилетів за межі поля. Принаймні англійці залишились у меншості. А на двадцять восьмій хвилині гри м'яч таки влетів у ворота збірної Англії.
Робити. Помиляється Коул, йде атака нашої збірної. Удар потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобі. Назаренко, рикошет, м'яч у сітці! один нуль на користь збірної України. Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі.
Вже через дві хвилини Френк Лемпард міг зрівняти рахунок, м'яч пройшов повз воріт. Вже у наступному епізоді Мілевський ледь не створив справжній шедевр. На жаль, після потужного удару з льоту м'яч потрапив у стійку воріт. На початку другого тайму гармату розрядив Ракіцький, Джеймс перевів на кутовий. Ближче до завершення гри Ракіцький вивів Ярмоленка сам на сам з Джеймсом, однак Андрій пробити кіпера англійської збірної не зміг. І все ж цей матч міг закінчитися справжньою трагедією. На щастя, Уейн Руні пробив повз ворота, але українці вистояли і у важкому матчі справедливо перемогли англійську збірну з мінімальним рахунком один нуль. У турнірній таблиці Україна випередила хорватів на одне очко. Залишався всього один матч на виїзді з Андоррою. Всі розуміли, що це майже гарантовані три очки. Хоч П'ятов на двадцятій хвилині ледь не привіз гол у власні ворота, все ж прогнози на гру справдилися. Україна у цьому матчі перемогла з рахунком шість нуль. Голи забивали Андрій Шевченко на двадцять другій хвилині, на шістдесят першій Олег Гусєв. Далі стався автогол від Ліми на сімдесятій хвилині. А з вісімдесятої по вісімдесят третю хвилину відзначилися Ракіцький, Селезньов та Ярмоленко. Результат цієї відбіркової кампанії на ваших екранах. Англія вийшла на чемпіонат світу напряму, а Україна продовжила боротьбу за квитки на мундіаль у плей-офф. Суперником нашої команди стала збірна Греції. Перед матчем у штабі національної збірної зіткнулись з новою проблемою. У дві тисячі дев'ятому році в Україні сталася пандемія грипу.
Команда, проходи, пожалуйста, все оденьте маски, очень вас прошу.
Перша гра відбулась у Греції. Греки володіли ініціативою, створювали небезпечні моменти, але і Україна не відсиджувалась у захисті і мала свої нагоди відкрити рахунок. І все ж найгостріший епізод стався наприкінці тайму біля воріт української збірної. Команду врятував П'ятов. А на початку другого прекрасну нагоду відзначитися змарнували вже гравці української збірної. На жаль, Гусєв не дуже вдало прийняв м'яч і атака захлинулася. Загалом у другому таймі наша команда виглядала значно краще. У греків майже не було нагод відзначитися. Щоправда, на останніх хвилинах гри Греція могла вирвати перемогу. І все ж збірна України контролювала гру і довела матч до цілком справедливого результату нуль нуль.
Самое главное, что мы не проиграли. И э, здесь все-таки я считаю, что для выездной игры, на, для игры на выезде результат нормальный.
Матч-відповідь вирішили проводити у Донецьку на Донбас-арені. Вже на сьомій хвилині матчу Ярмоленко знайшов передачею Шевченка, але Андрій не влучив по м'ячу. Однак атака продовжилась, і Шевченко мав нагоду добити після непоганого удару Алієва. Греки теж створювали небезпеку біля воріт П'ятова, непогано пробивав Самарас. На вісімнадцятій хвилині Алієв пробивав штрафний, але Цорвас врятував команду. А на тридцять першій хвилині Салпінгідіса вивели сам на сам з П'ятовим, і грек відкрив рахунок. Нагадаю, за правилом виїзного голу тепер українцям потрібно було забивати двічі. До кінця тайму українці створили кілька напівмоментів, мали нагоди Шевченко та Хачеріді, але рахунок не змінився. На початку другого тайму з штрафного непогано пробивав Ракіцький, Цорвас зіграв надійно. Трохи згодом грецький голкіпер впорався з дальнім пострілом Шевченка. Потім Селезньову не вистачило зовсім трохи, щоб влучити у ворота. Згодом Ракіцький позбувся двох грецьких захисників, але пробив невдало. На останніх хвилинах Гусєв не влучив фактично у пусті ворота. Як бачите, моментів було достатньо, але Україна так і не забила жодного м'яча. Греція перемагає з рахунком нуль один та виходить на чемпіонат світу. Це була остання спроба Андрія Шевченка ще раз пробитися на мундіаль. Поразка, дощ, напівпуста Донбас-арена. Зовсім не так мало все скінчитися для великого форварда. На щастя, це був не останній матч у футболці національної збірної для Шевченка. Бомбардир ще нагадає про себе. Михайличенко однією з причин поразки назвав стадіон.
Такое ощущение, что мы сегодня играли не на Украине, а на нейтральном поле.
І знаєте, я повністю погоджуюсь з тим, що краще б ми грали у Києві, Львові, Дніпропетровську або Харкові. Я переконаний, що у тих містах підтримка була палкішою. Але я відмовляюсь погоджуватися з тим, що саме Донецький стадіон став однією з причин поразки. На матчі було більше тридцяти тисяч вболівальників, стільки ж було і на матчі у Дніпропетровську з Англією, і це більше, ніж було у Львові на матчі з білорусами або в Києві на матчі з Андорою.
Варто пам'ятати, що Донбас-Арена – величезний стадіон. Щоб його забити, на матчі Шахтаря організовували безкоштовні автобуси і квитки для жителів всієї Донецької області. Людей фактично завозили з різних куточків Донбасу. До того ж, на матч з Грецією Ф Ф У виставило надзвичайно високі ціни – від двохсот до вісімсот гривень за квиток. Тоді як на матч Шахтаря в Єврокубках можна було купити квитки приблизно в десять разів дешевше. Що стосується фарту, у Львові, звісно, були перемоги, але над ким? Вірменія, Грузія, Білорусь – це не той рівень суперників, які попадаються у плей-офф до чемпіонату світу. Донецьк не міг похвалитися вдалою статистикою, але чомусь Донецьк у тому ж році не завадив молодіжній команді виграти чемпіонат Європи. Ну а так, звісно, винних ми завжди знаходимо. Спочатку був суддя Педерсен, потім жахлива погода у матчі зі Словенією. Після цього циклу нефартовий Донецьк. Що ж, друзі, пишіть, що думаєте з цього приводу, а я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Побачимось!